Блискуче! Фантастично! Льюісе, покажи ще. Ну, це було трохи страшно. Дівчата, дівчата, йдіть сюди. Підходьте. Підходьте. Ось так. Отже, подивимося, хто страшніший. Льюіс чи Тед Тигр. Гляньмо, ну ж бо.
Тед – приборкувач тигрів. Автор Кім Нормантон. Ілюстратор Еда Ертекін. У Теда була магічна сила. Він міг обертатися на тигра. Його тигр ричав і рикав, і збільшувався, збільшувався, збільшувався. Він був неймовірний. Тед відкрив свою силу тигра у школі в понеділок, коли Розі намагалася вхопити його малюнок тигра. Тигр заричав, рикнув і став у десятеро більшим. Тед відштовхнув Розі. Тед побіг на ігровий майданчик і розірвав свій малюнок на тисячі шматочків, але тигр все ще був там. Тед біг, біг, біг.
Зупинись.
Вигукнула пані Макінтош. Тед виліз на дуб. Він піднімався все вище і вище і вище і подивився на світ, який був там, далеко внизу. Його тигр кружляв навколо дерева. Поки йому не набридло, і він не зник. Дорогою додому Тед розповів бабусі про свого тигра, і як через свою магічну силу він втрапив у халепу. Тоді бабуся сказала дещо неочікуване.
У кожного всередині є тигр.
Сказала вона.
І хитрість полягає в тому, щоб навчитися його приборкувати.
Бабуся сказала, що їй хотілося обернутися на тигра, коли автобус проїхав повз неї і не зупинився. Тед намагався уявити свою бабусю з кігтями та тигрячим хвостом. Бабуся запитала Теда, чи думав він над тим, що він міг би використати свої магічні здібності, щоб приборкати свого тигра. Тед подумав, що, можливо, він зміг би.
Потім бабуся розповіла Теду свої секретні правила приборкання тигрів. Вона сказала, що коли Тед відчуває, що його щоки горять, серце калатає, а руки перетворюються на лапи з кігтями, це є знак, що в нього вливається сила тигра. Але він може зупинитися, глибоко подихати і прогнати свого тигра. Тед тренувався. Коли маленька сестричка схопила його помаранчеву ручку, він повільно вдихнув. Один, два, три, чотири, п'ять. І повільно видихнув. П'ять, чотири, три, два, один. Потім він підійшов до дверей і випустив свого тигра гратися у пісочнику. Пізніше, коли Тед розповів усе бабусі, вона пригорнула його сильними руками і дала йому та ведмедику Снагі печених яблук і вершків.
Приборкувачі тигрів мають їсти,
Сказала вона.
тому що приборкувати тигрів важка робота.
Весь тиждень Тед тренувався. До неділі Тед думав, що його тигр пішов. Він намалював багато динозаврів, щоб показати татові, коли той прийде і відведе його у парк. Він чекав, чекав, але тато не прийшов.
Нічого, я відведу тебе в парк.
Ні.
Закричав Тед. Щоки Теда горіли. Серце калатало, пальці перетворилися на кіхті. Його тигр заричав, зарикав і став у десятеро більшим. Тед побіг у сад за будинком, його тигр не відставав від нього.
Зупинись.
Вигукнула мама.
Зупинись.
Вигукнула бабуся. Чорні дерева тряслися, як мокрі собаки. Завивав вітер. Періщив дощ. Тед пробіг повз гойдалки і повз повітки. У вікнах повітки він бачив, як за ним женеться тигр. Невдовзі від бігу в нього заболіло у грудях. Він більше не міг бігти.
Тед прослизнув у своє таємне сховище всередині великого дерева в нижній частині саду. Він стояв нерухомо. Він чув, як калатає його серце. Автівки проносились вулицею, як розлючені коти на полюванні. Потім у нього виникла ідея. Він вирішив використати свої магічні здібності і, тупнувши один раз ногою, перетворив сховище на клітку. Білі вогні машин пролітали повз нього. Раптом у темряві він почув глибокий, низький. Двоє жовтих очей світилися ненажерливістю. Тигр був у клітці разом із ним. Тигр рухався повільно, дуже повільно, готовий накинутись. Тед вдихнув. Один, два, три, чотири, п'ять. І видихнув. П'ять, чотири, три, два, один.
Зупинись.
Вигукнув Тед. Тигр зупинився. Він відчував його гаряче дихання на обличчі. Тед подивився в очі своєму тигру. Його погляд пропалював темряву.
Сядь.
Вигукнув Тед. Тигр сів. Раптом Тед заричав. Він ричав і ричав і ричав.
Тепер іди.
І тигр розвернувся і побіг, залишаючи після себе сліди та жовтий ареол густого, як місячне сяйво, світла.
Тату.
Вигукнув Тед.
Гей, тигренятко, де ти був?
Немає більше тигриня, тату. Я його прогнав. Тут лишилися тільки я та ведмедик Снугі.
Ух. Тато підняв Теда на плечі. Тед зверху подивився навкруги і притиснув до себе ведмедика Снагі, від якого пахло теплими яблуками. Разом вони йшли назад, повз повітку, повз гойдалки, потім вгору звивистою стежкою, м'яко освітленою місяцем-спостерігачем. Ось так Тед навчився приборкувати свого тигра. І тому всякий раз, коли з'являється його тигр, Тед, приборкувач тигрів, зупиняється, дихає глибоко і наказує йому бігти далеко-далеко геть.
Оу! Оу!
<laughs> А у тебе так само всередині живе тигр, Аво? Дуже добре. А у тебе?
Так.
Дуже добре. Чому б вам не представитися? Це нові мої друзі. Прошу.
Привіт, мене звати Сієна. Мені шість років.
Блискуче.
Привіт, мене звати Ава. Мені чотири роки.
Чудово. Дуже приємно познайомитися з вами, Сієно та Аво. Фантастично. Отже, як ви думаєте, у Теда всередині справді був тигр?
Ні.
Ні. Як ви думаєте, що це було?
Його уява.
Так і є. А зараз хочете навчитися приборкувати своїх тигрів?
Так, будь ласка. Я думаю, що те, що він насправді робить, було приборканням свого тигра і контролем своїх почуттів.
Контроль своїх почуттів, думаю, це абсолютно правильно. Блискуче, Сієно, фантастично. Зараз ми спробуємо зрозуміти деякі почуття тигра. А для цього нам треба перейти до нашого цирку Шапіто. Йдіть за мною, ходімо. Добре, зараз ми спробуємо зрозуміти дещо з того, що робив Тед, коли обернувся на тигра. Та подивимось, як це воно. Отже, я буду описувати якісь дії тигра, а ви, дівчата, будете робити чудову роботу, показувати все, що я казатиму. Добре? Тигр ричить. Хо-хо-хо! Тигр збільшується в десять разів. Ой, він все ричить, ричить. І кіхті в тигра чіпкі. А ноги тупочуть. А, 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 а зараз тигр спить, спить, спить. І ось тигр прокидається, і він спокійний. Так, прекрасно, прекрасно, Сієно. Тигр зараз обережно облизує лапу та вмивається. Дуже добре, або фантастично. Тепер скажіть мені, коли ми відчуваємо ці почуття, чи щось відбувається в різних частинах нашого тіла?
Так.
Так, які, які ж емоції ми відчуваємо, Сієно?
Злість.
Так.
Сумні.
Так.
Налякані.
Щастя.
Ми налякані точно, сердиті, сумні, щасливі і налякані. Блискуче, дівчата. Добре, всі ці емоції – це нормально. У нас у всіх постійно є такі емоції, деякі з них приємні, інші неприємні, і це теж нормально. Але це гарна ідея спробувати і, знаєте, просто дозволити неприємним почуттям піти. Це нелегко, але я знаю, чим зарадити цьому. А зараз? Ви пам'ятаєте це? Це наш плакат «Перерву зроби, план склади». Чотири кроки, які допоможуть нам позбутися цих неприємних почуттів, так? Отже, крок один. Ми спостерігаємо, як наше тіло змінюється. Сієно, ричи на мене. У, так, щось помічаєш? Як твоє тіло змінюється, коли ти це робиш? Що відчуваєш в животику?
Бурчання.
Так, бурчання і невеличке напруження. А що з твоїми кулаками?
Стиснуті.
Так, ось такі стиснуті кулаки, а що з твоїми щоками і обличчям?
Гарячі.
Гарячі щічки, саме так. Перейдемо до кроку два. Як ми називаємо це почуття? Яке є назва цього почуття? Як ти думаєш, Аво? Гнів, точно. Гнів зазвичай це дуже потужне почуття, але не дуже приємне. У нас можуть бути приємні потужні почуття. Ми можемо відчувати захоплення від чогось. Ти коли-небудь відчувала захоплення, Сієна?
Так.
Так. А що ти робиш, коли відчуваєш захоплення?
Колесо.
Колесо. Нумо, ходімо. Ось ми прийшли. Ось наш чудовий гімнастичний килимок. Ну, Сієно, покажи нам, що ти вмієш.
Колесо.
Колесо. Ну, показуй. Чудово, фантастично, геніально. А ти, Аво? Прекрасний поворот. Дуже добре. Я не збираюсь цього робити. Ще щось, Сієно? Нічого собі, задом наперед. О-о-о! Ох ти, фантастично! Поплескай, Яво. Фантастично! Геніально! Ну що, дівчата, закінчимо шпагатом? Я в своєму житті ніколи не був таким гнучким. Чудово, молодці! Добре, тож крок два. Ви пам'ятаєте, що це? Ми називаємо почуття. Яку назву має почуття, яке виникло у нас після фізичних вправ? Щасливий, точно! Відчуваєш захоплення. І крок три. Ми пам'ятаємо цей крок. Це зроби перерву. І ми робимо її, роблячи три глибокі вдихи через ніс і видихи через рот. Нумо, зробимо це. Вдихаємо через ніс. І видихаємо через рот. Вдихаємо через ніс. Блискуче! І це відразу нас заспокоює і повертає до стану, коли неприємних потужних почуттів вже немає. І найголовніше, наш четвертий крок – склади план. Отже, після того, як ви все зробили, знайдіть хвилинку, щоб подумати про себе, як я можу розкритися з найкращого боку.
Найкраще в мене виходить співати.
Краще за все ти вмієш співати, гаразд, Аво. Заспіваємо пісню про те, як ми складаємо план. Ну що ж, почнімо. Сідайте сюди. Мій тигр всередині мене вже прокидається. Мій тигр всередині мене, і час зупиняється. Заспокойся, зупинись, бо він твій дах знесе. Угамуйся, не стресуй і назви почуття своє.
Я маю скласти гарний план, щоб геть той стрес пішов. Я маю скласти гарний план, щоб день чудово пройшов. Дуже вам дякую. Тепер у нас є пісня, за допомогою якої ми можемо скласти план та контролювати сильні почуття, коли вони приходять. Щиро дякую, ви такі особливі і унікальні, ви обидві. За нашу дружбу дякую тобі. Радію, тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощить із хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо те, ким ти є, це справжня неповторність. Люблю тебе, і це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість.
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you were truly so special in every way. And I like you so much, oh, it's true. Thank you for being my friend.